Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і беручи до рук павербанки EcoFlow Rapid Magnetic, я не можу не згадувати, що їх ціну, за їх ціну плюс-мінус можна придбати ЗМІ номер двадцять більшою ємністю у п'ять разів і швидкістю у чотири рази. І ще залишаться гроші на запасні кабелі. Тепер запитання. Чим думала компанія EcoFlow, коли випускала Rapid Magnetic в таку вартість? Та й ви вже самі, мабуть, розумієте, що в EcoFlow сидять не дурні, і тут все не так просто. Однак почнемо з ціни, бо EcoFlow Rapid Magnetic п'ять тисяч міліампер годин коштує три тисячі гривень, а EcoFlow Rapid Magnetic десять тисяч міліампер годин чотири тисячі. Тобто десь сімдесят п'ять і сто баксів, плюс-мінус, немає сенсу уточнювати, бо курс скаче. І так, хто за ринком слідкує, як, наприклад, я, той знає, що найдешевший павербанк на п'ять тисяч міліампер годин зі швидкістю двадцять ват і бездротовою зарядкою можна знайти за сімсот гривень. Але як тільки ви вирішите проаналізувати ринок трішечки глибше, то помітите моделі від Duracell, наприклад, або від Belkin. Вони розраховані в першу чергу для айфонів, тому і вартість у них відповідно вища. Але й якість буквально на кожному кроці підвищена візуально і технічно. Не хвилюйтесь тут так само. А от анбоксінг цих пристроїв досить дивний. Відчуття преміальні, але комплектація майже нульова. Навіть кабеля в коробці немає, лише інструкція та сам власне павербанк. Спартанський набір з коробки, втім, виправданий, бо EcoFlow Rapid Magnetic обох версій, що на п'ять тисяч міліампер годин, що на десять, мають все всередині. Кабель тут вбудований, Type-C. Збоку додатковий роз'єм Type-C на вхід. Одна сторона прогумована з MagSafe та індикатором qi, бо так, обидва павербанка підтримують найновіший стандарт бездротової передачі енергії. Так, його швидкість всього п'ятнадцять ват максимум. І з моїм Motorola Edge п'ятдесят Ultra взагалі йде шість або сім, бо у смартфона лише qi один. Але завдяки висувній ніжці підставці обидва павербанка можна використовувати у якості зарядних пристроїв з вбудованим акумулятором. Без MagSafe на пристрої це правда буде не дуже приємно, бо Edge п'ятдесят Ultra просто не встає в правильну позу з першого разу і сповзає, що знищує елегантність рішення. Але MagSafe можна просто наклеїти, і два кільця коштують по п'ять доларів. У обох павербанків є індикатори заряду, але у EcoFlow Rapid Magnetic на п'ять тисяч міліампер годин вони у вигляді чотирьох ел і ді, а у EcoFlow Rapid Magnetic на десять тисяч екран повноцінний о лед. Погана новина.
Область з екраном і навколо екрану агресивно глянцева. І як тільки на неї потрапляє які, якась молекулярна кількість жиру, це все замизгується за секунду і не відтирається взагалі ніяк. Гарна новина. Екран тут найбільш інформативний зі всіх, що я бачив за все своє життя. На павербанках принципово і взагалі. Тут є і ємність, і швидкість зарядки в реальному часі, і індикатори безпечної зарядки та Bluetooth, і навіть заставка, яку можна змінити. Як? За допомогою фірмового П З від EcoFlow, яке ще й універсальне, бо підходить під всі пристрої виробника, які мають бездротові функції. Власне, у мене River два, і тому ця програма у мене вже на смартфоні стояла. І якщо не брати до уваги неможливість пропустити встановлення геолокації, і я поставив мою точку в центрі океану, то ця програма виключно крута. Перевірити можна ємність акумулятора з точністю до сотих відсотка, швидкість зарядки у всі три боки, тобто по бездроту, по вбудованому кабелю і по роз'єму Type-C. Можна встановити налаштування життєздатності акумулятора, захист від перегріву та максимальну ємність. Але і це ще не все. З екраном можна зробити справжню магію. Можна лише змінити час вимкнення, як на смартфонах, але і встановити заставку, включно з власно створеною. Тому у мене на дисплейчику і написано rootnation. Так, інтерфейс малювання не дуже зручний і вимагає високу точність, стилуса, наприклад, але загалом процес приємний. Але й навіть це не головне, бо головною причиною, чому я виправдовую ціну EcoFlow Rapid Magnetic на десять тисяч міліампер годин, тут вбудований динамік, тихий, але з відносно унікальним звучанням, який можна активізувати через програму. Bluetooth у павербанка можна залишити увімкненим постійно. Так, це призводить до саморозряду приблизно два відсотки на тиждень, що нормально, бо навіть дешеві трекери живляться також від батарейок і також сідають. А тут ще й електроніка трошки складніша. Але по факту EcoFlow Rapid Magnetic на десять тисяч міліампер годин – це і бездротова зарядка, і трекер на випадок, якщо ви загубите сумку, і магнітний павербанк з вбудованим кабелем і швидкістю до шістдесяти п'яти ват. Втім, з цього моменту ми починаємо про негатив. Перша проблема, яка мене розчарувала, EcoFlow Rapid Magnetic на десять тисяч міліампер годин програму то підтримує. А от молодша версія на п'ять тисяч міліампер годин ні. А я б їй підтримку П З і, зокрема, підтримку функції пошуку пищалки дав би першочергово, бо вона значно, значно компактніша і значно легше поміститься, скажімо, в жіночу сумочку, у зв'язку з чим я б її рекомендував всім дівчатам і жінкам як просто аварійний аксесуар.
Якби тут була пищалка. Далі, баланс між швидкістю, ємністю та надійністю. Тут, до речі, тридцять ват максимум. Тут шістдесят п'ять, тут тридцять. Я гарантовано можу сказати, що довіряю обом цим павербанкам більше, ніж будь-якому з моїх поточних, попередніх і сучасних. Бо хто-хто, а хтонічні боги по Д Б Ж з EcoFlow допустити перегрів або розбухання, ну не можуть. Але я, от чесно, не чув, щоб павербанки горіли. Хоч у когось. Смартфони так, павербанки ніколи. Ситуацію також в теорії могла б врятувати гігантська кількість підтримуваних систем швидкого заряджання, включно з екзотикою типу SuperVOOC. Про молодшу версію банки я не говорю, але у старшої максимум шістдесят п'ять ват по кабелю. А Oppo Reno тринадцять п'ять джі, наприклад, підтримує аж вісімдесят ват максимум. То що, працює? Ні, не працює. Павербанк віддає двадцять сім ват смартфона максимум, двадцять сім в Oppo і по двадцять шість ват в Redmi Note тринадцять Pro Plus п'ять джі та Motorola Edge п'ятдесят Ultra. По дроту. Зате павербанк з Mi номер двадцять заряджається від цього зі швидкістю майже шістдесят ват. І добре, про SuperVOOC я ще розумію, там аргумент у тому, що стандарт вимагає кабеля Type A, але у Motorola є Power Delivery сто двадцять п'ять ват максимум. У Redmi Note сто двадцять ват стандартний блочок, але Power Delivery теж є. І якщо ви не помітили, я заряджав смартфони приблизно з десяти відсотків ємності, тобто якраз в той момент, коли смартфони були готові приймати максимальну швидкість. Також врахуйте, якщо використовувати вбудований кабель, EcoFlow Rapid Magnetic буде лише віддавати заряд павербанкам та смартфонам, тобто передача по суті одностороння, але цим кабелем павербанк можна заряджати від блока Type-C, просто вставляєте і залишаєте. І знову ж таки, павербанк бере всередину під шістдесят ват, чесно, від блока зарядки. Далі, і ось це мене роздратувало. Тут, тут немає підтримки pass-through. Що таке pass-through? Це буквально, що, що, що то означає цей термін? Це пропускання. Це технологія, згідно з якою павербанк заряджає в першу чергу підключений пристрій, а вже потім себе. Якщо ви підключаєте пристрій до павербанка і він не розуміє, що йому робити, чи заряджати себе, чи пропускати заряд, це не pass-through. Якщо ви заряджаєте павербанк на швидкості шістдесят чотири вата, підключаєте смартфон, і смартфон починає брати шість ват, а павербанк дванадцять, це не pass-through. Буквально не. Плюс акумулятори тут літій-полімерні, а не літій-іонні. Вони, в принципі, погано з pass-through працюють. Але, на щастя, вони надійніші, причому помітно. Підсумки наступні. У EcoFlow Rapid Magnetic є переваги. Це технологічність, це надійність, продуманість, сучасність. Один із цих павербанків на п'ять тисяч міліампер Поїде моїй близькій людині, близькій мені, бо я на сто відсотків впевнений, що він поміститься в жіночу сумочку і стане чудовим та надійним помічником аксесуару. А другий буде моїм основним павербанком під, як я сподіваюсь, наступні багато зим. Хоча гарантія тут мінімум півтора року. Головне, вам треба розуміти, що купівля EcoFlow Rapid Magnetic не повинна бути імпульсивним рішенням, як купівля дорогого павера під блекаут. Ви просто пішли і купили, аби потужніше було. І цей факт для багатьох може бути проблемою. Зокрема, паверам дійсно багато чого не вистачає. Підтримки П З у молодшій версії особливо. Наостанок скажу те, що я вперше в житті зацікавився, що буде у павербанків наступного покоління, скажімо так. Бо у EcoFlow Rapid Magnetic Part два Electric Boogaloo є потенціал стати одним з найкращих на ринку під свою аудиторію, але все ж. Зараз це просто крута річ. Кому треба, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. В коментарях напишіть, знаєте що? Якою мінімальною повинна бути швидкість павербанка, щоб він вас зацікавив? Чи це двадцять ват, бо вам все рівно, чи це тридцять ват, бо вам менш все рівно, чи це шістдесят п'ять ват, щоб ноутбуки заряджати, чи це, можливо, сто ват, щоб заряджати смартфони дуже швидко. Для мене шістдесят п'ять ват – це от мінімум, прожитковий мінімум. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайки, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!